Щотижня Олександр приїжджав в село, щоб відвідати свою літню матір. Він давно вже збирався забрати її до себе, а цього разу зрозумів, що вона вже не в змозі себе доглядати, і тому забирати маму потрібно негайно. «Ну куди я поїду на старість?» – бурчала мати. «Та ти за мене, синку, не турбуйся. До мене Оксана щодня приходить, допомагає мені по господарству». Оксана, 25-річна дівчина, мешкала одна в сусідньому будинку, сиротою була, працювала на місцевій фермі. Ввечері вона, як завжди, забігала до матері Олександра. І він подякував їй за турботу про маму. «А знаєте що, Оксано, а давайте я вас разом з мамою заберу», – запропонував Олександр. «Будинок у мене великий, місця всім вистачить, та й за мамою все одно догляд потрібний. А ви їй як рідна людина». Оксана була дуже здивована, коли побачила будинок, у якому вона тепер житиме. До 40 років Олександр Вікторович досяг багато. Він зумів організувати будівельну компанію, яка, успішно розвиваючись, стала однією з найбільших в області. Олександр представив своїй мамі та Оксані весь персонал, який працює у нього, а також познайомив свою маму з молодою жінкою, з якою він планував найближчим часом узаконити стосунки. Кохана Олександра Ілона нещодавно відсвяткувала своє 30-річчя. Олександр вже зробив їй пропозицію, і тому Ілона відчувала себе у цьому будинку повноправною господинею. Хоча Ілона й усміхалася, знайомлячись із матір'ю Олександра, але Оксана відразу відчула, що не рада вона їхньому приїзду. Та й щось підказувало дівчині, що і чарівні погляди, звернені до Олександра, теж були просто актом удавання. Не було у цих поглядах душі. Вже за кілька днів Оксана усвідомила, що Ілона стає сама собою лише тоді, коли Олександр покидає межі цього будинку. За його відсутності Ілона зарозуміло розмовляла з працівниками, які були в їхньому будинку. Але коли Олександр повертався додому, Ілона відразу приміряла на себе маску доброзичливої господині. Оксані майже щоночі снилося село. Але не те, де їй довелося важко працювати на фермі, а село її дитинства, де вона, будучи дівчиськом, купалася в річці, забиралася на високі копиці, вдихаючи аромат сіна, де були поля без кінця і краю, в яких пшениця колосилася. Ілоні не подобалося те, що в їхньому будинку жила молода дівчина, і вона вирішила, що треба зробити так, щоб Оксана назавжди поїхала від них. Незабаром кохана Олександра заявила йому, що в неї зникла каблучка, і запропонувала обшукати речі Оксани. Та Олександр не дозволив цього зробити. Цього дня Оксана виявила у кишені свого халату дорогоцінну річ. Коли Олександр повернувся з роботи, дівчина передала коштовність до рук господаря будинку і сказала: «Я не знаю, як ця каблучка опинилася у кишені мого халату. Ви мені вірите? Чи мені збирати речі?»
Ввечері Олександр повернув каблучку Ілоні і сказав, що знайшов її у спальні, тож Оксана до зникнення не має жодного відношення. Ілона не мала що сказати, але від своєї ідеї не відмовилася і всіляко намагалася витурити Оксану з її дому. У Олександра Вікторовича був службовий автомобіль, але він часто залишав його разом із водієм у розпорядження Ілони, яка тільки тим і займалася, що їздила салонами краси та елітними фітнес-клубами. І одного разу Олександр зрозумів, що у Ілони із водієм роман. Він не став влаштовувати сцени, а просто зібрав речі Ілони і виставив їх обох з свого дому, побажавши їм щастя. Олександр Вікторович не заперечував, що керувати домашнім господарством тепер буде Оксана, яка давно вже завоювала його прихильність і довіру. Та й подобалася вона йому, проте він не знав, як їй про це сказати. У Оксани також з'явилися почуття до Олександра, але її лякала не так різниця у віці, як різниця в їхньому матеріальному становищі. У справу втрутилася мати Олександра, яка вже давно помітила, що між ними є щось особливе. Ну і довго ви так ходитимете колами одне поза одного? Адже ж бачу я, що ви любите одне одного. За місяць Олександр з Оксаною зіграли весілля, а за рік у них народився син. Мати Олександра була щаслива, що її син нарешті знайшов своє сімейне щастя. І за себе раділа теж, адже вона тепер, нарешті, бабуся.